Сприяють розпродажу України, чого лише варта підписана угода з Сполученими Штатами Америки про рідкоземельні корисні копалини в Україні. А саме головне і саме страшне, до відкритої угоди, яка носить такий, казалось би, формальний характер, від українського народу, який є власником надр України, приховали два таємні додатки, з ними не знайомі і навіть народні депутати України. Мені вдалося ознайомитися з текстом цих додатків. Я скажу вам одну річ: як щойно тільки буде змінена політична влада, ця угода повинна бути денонсована у обов'язковому порядку, тому що вона нанесе Україні такий колосальний матеріальний ущерб, ви навіть собі не уявляєте. Це практично продажа України в рабство Сполучених Штатів Америки, по крайній мірі, цьому білому адміністрації Білого дому.